Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий ефір. І в цьому випуску ми поговоримо про гучний крик із Кремля, а також про ультиматум Путіну від України. Розпочнемо з того, про що сьогодні так активно пишуть такі топові новини на Російській Федерації кремлівські пропагандисти. Зокрема, вони цитують гучні заяви Лаврова, який сказав таке, що та пропозиція Російської Федерації щодо урегулювання, яка готується Зеленським, це ультиматум. Крім того, Лавров заявив, що начебто Зеленський хоче поставити Росії ультиматум під виглядом мирного плану. Нічого не зрозумів, чому такі крики, чому такий вереск на цих болотах стоїть. Якщо ще вчора була також гучна заява з Кремля вустами Пєскова, прес-секретаря Путіна, офіційного представника Кремля, який сказав прямо, що немає контактів Москви з Україною, що план Зеленського не обговорювався. А тут ні з того, ні з сього Лавров сьогодні почав кричати. І це дуже схоже на те, що хтось з наших західних партнерів, видно, передав цей план Москві, і вони прозріли. Тож це може бути? Цілком можливо, що, наприклад, Німеччина. Чому я кажу, що це цілком можливо? Тому що сьогодні російські так звані дипломати почали претензії до Німеччини висувати. Зокрема, посол РФ в Німеччині заявив, що Росія зі стурбованістю сприймає начебто агресивну риторику німецької влади. Таким чином, на цій московській недоімперії стурбовані. А тим часом президент України Зеленський сьогодні прибув до Саудовської Аравії, де обговорить повернення полонених і, підкреслюю, формулу миру. Ми бачимо, що йде такий тиск по дипломатичним каналам на Москву. Ми бачимо, що Україна в цілому відстоює жорстко наші інтереси. І також ми розуміємо, що Москва хоче заморозки війни, що Москва хоче якось домовитися, що Москва хоче проштовхнути так званий мирний план Путіна. Але на це ні президент України Зеленський, ні наше вище військово-політичне керівництво не погоджується. Щодо ситуації на фронті, потрібно обов'язково сказати у цьому випуску, особливо на тлі таких новин, на тлі таких заяв і вереску цієї московської недоімперії, то ситуація важка. Сьогодні у нас 734-й день повномасштабної російсько-української війни. Є офіційні повідомлення від Сил оборони України, що наші воїни-герої відійшли ще з двох сіл на Авдіївському напрямку. Проте сьогодні після обіду з'явилась також офіційна інформація від командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія генерала Тарнавського, що Збройним силам України вдалося стабілізувати лінію оборони у районах трьох населених пунктів.
Ще раз підкреслюю, що ситуація вкрай важка, є заява про стабілізацію, але також потрібно сказати, що є повідомлення від 3-ї штурмової бригади, є такі заяви, що ситуація є дуже складною, що ворог наступає і вдень, і вночі. І при цьому великою проблемою залишаються керовані авіабомби. Тому що окупанти, незважаючи на втрати, незважаючи ні на що, і далі бомблять позиції наших воїнів-героїв. І тому так важко стримувати ці атаки нескінченні. Щодо цих атак, то сьогодні, зокрема, є повідомлення від німецького журналіста-експерта Юліана Рьопке, який, зокрема, опублікував такий скрін з відео. І тут ми бачимо, скільки було знищено при одній з атак військової техніки окупантів. Тобто, незважаючи на втрати, пруть, пруть і пруть. Незважаючи ні на що, за будь-яку ціну. Є хороші новини, зокрема те, що сьогодні було збито аж два бомбардувальники окупантів, мова йде про літаки Су-34. Один був збитий вранці, а другий вже о 14:00, тобто вже в обід. І тут що цікаво, так звані російські воєнкори спочатку почали писати, що це брехня, нічого не було збито зранку, коли було повідомлення, а потім, коли з'явилось повідомлення вже в обід, після 14:00, то взагалі ігнор, нічого не пишуть. Деякі, наприклад, Fighter Bomber взагалі закрив коментарі і просто начебто нічого не сталося. І тут я хочу нагадати, що Путін не дарма дарував ікону повітряним силам ВКС Російської Федерації, тому що він розумів, що прийдеться йти окупантам на втрати, і є політична така ціль, і що вони будуть за будь-яку ціну рухатись вперед. Звісно, зважаючи на те, що у нас проблеми з боєприпасами, зважаючи на те, що у нас не вистачає і особового складу, ситуація вкрай важка. Але наші воїни-герої тримають оборону. Також я ще нагадаю вчорашню заяву головнокомандувача Сирського про те, що приймаються рішення щодо кабів, і ми бачимо, що вони дійсно були вчора прийняті, тому що сьогодні було збито два літаки. Не знаю, можливо, ще певну кількість потрібно буде збити цих літаків, щоб вони трохи так зрозуміли і відчули, щоб бажаючих літати і бомбити було менше серед пілотів-окупантів. Але, знову ж таки, ситуація дуже напружена, ситуація важка.
Путін дуже поспішає. З одного боку, окупаційні війська, вони, незважаючи на величезні втрати, вони і далі намагаються робити все, щоб просуватися вперед, а з іншого боку, Кремль хоче заморозки війни і по дипломатичним каналам пропонує так званий мирний план Путіна. І коли Кремль побачив пропозицію від України, формулу миру від Зеленського, то почав сьогодні верещати. Ще такий цікавий момент – це щодо російських літаків дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Є сьогодні повідомлення від Ігната, від повітряних сил ЗСУ, про те, що російські окупанти кілька днів не використовують літаки А-50. Тобто літаки А-50 вони бережуть. Раніше була заява від Буданова, що у них залишилось ще 6 таких літаків, але якісь, видно, висновки вони зробили, чи то немає бажаючих ризикувати. Два літаки було збито за 4-5 тижнів, десь інтервал трохи більше місяця був. І це дуже добре насправді, що не чергують А-50, тому що, наприклад, пуски тих же систем ППО «Петріот» чи інших, якими зараз збивають російські бомбардувальники Су-34, А-50 він, звісно, засікає. І це для нас проблема, тому що потрібно одразу після пусків міняти місце базування, це ж, відповідно, засідки робляться. І насправді, щоб підготувати це місце, на це потрібно багато часу, не одну годину. Окупанти мають засоби для ураження, тому те, що немає А-50, це добре. Якщо буде знищений ще один-два таких літаки, то для окупантів будуть серйозніші більш проблеми. Ще більш серйозніші, і навряд чи вони зможуть проводити цілодобове чергування. Щодо допомоги країн-партнерів, країн Заходу. На каналі «Коментарі» я сьогодні випустив окремий випуск щодо пропозиції від Макрона, не те що пропозиції, а його заяви. Нагадаю, що він вчора ввечері зробив заяву гучну і не виключив відправку в Україну західних військ. Він сказав про те, що немає консенсусу, тобто не всі країни погодилися. Вчора він збирав таку конференцію, на яку запросив у Париж 20 лідерів країн ЄС. Але була заява від проросійського прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, що деякі країни таки погодились на це, країни НАТО і країни ЄС. Сьогодні була заява від канцлера Німеччини Олафа Шольца, що він проти, що Німеччина не буде відправляти свої війська. Також були заяви від Італії, Іспанії, що вони не будуть відправляти. І в цілому Шольц ще робив одну заяву, що начебто ЄС не буде відправляти війська.
Але ми бачимо таку пропозицію від Макрона, і це вкрай важливо, особливо на тлі того, які заяви, особливо перед повномасштабним вторгненням, робив президент США Байден. Що ні в якому разі, навіть якщо Російська Федерація наважиться на повномасштабне вторгнення, американські війська, вони не будуть допомагати ЗСУ, не буде американських солдат в Україні. І з одного боку це навіть якось мотивувало Москву на це вторгнення, тому що вони розуміли, що не буде такої військової допомоги, і це потрібно також визнавати, що якби був такий жорсткий ультиматум від Білого дому, що в разі чого будуть американські війська, то ситуація могла б розвиватися по-іншому. Але, зважаючи на такі заяви Байдена, то насправді Кремлю навіть розв'язали руки. Але Шольц сьогодні сказав про те, що не буде сухопутних військ, але не було мови про авіацію. Тому, як казав президент Франції Макрон, все можливо. Спостерігаємо за розвитком подій. Кремль же на це дуже так бурхливо реагує. Зокрема, він сьогодні почав погрожувати НАТО у відповідь на заяву Макрона про можливе відправлення військ до України. Пєсков сьогодні сказав про те, що доведеться у такому разі говорити не про ймовірність, а про неминучість прямого зіткнення Росії і НАТО. Фактично, Пєсков почав погрожувати ядерною зброєю. Щодо допомоги Україні. Є заява від прем'єра Чехії, який повідомив, що 15 країн ЄС готові купувати снаряди Україні за межами Європи. Мова йде про те, що Чехія збирає 1,5 мільярда євро, шукає ті країни, які допоможуть оплатити. ЗМІ пишуть, що снаряди будуть купувати, зокрема, у Південній Кореї. Мова йде про 500 тисяч снарядів крупного калібру 155 мм, 300 тисяч снарядів менших калібрів. Але президент Чехії Павел казав про те, що можна ще більше купити, не лише цих 800 тисяч. Є сьогодні добрі новини про те, що Нідерланди виділяють 100 мільйонів євро на закупівлю артилерійських снарядів для України. І саме щодо такої пропозиції Чехії очікуємо ще новин від інших країн, і чим швидше збереться ця сума, тим швидше для нас будуть боєприпаси. Щодо допомоги Україні, потрібно зазначити, що вчора ввечері був оголошений черговий пакет допомоги від Німеччини. І в цей пакет допомоги, зокрема, увійшло 14 тисяч снарядів крупного калібру 155 мм, інша техніка, безпілотники та інше. Але щодо снарядів ми бачимо 14 тисяч. Насправді це не дуже багато, хоча снаряди ці важливі, вони далекобійні і Особливо на тлі того, що повідомляють, зокрема, російські ЗМІ. Північна Корея вже поставила Російській Федерації 3 мільйони артилерійських снарядів. Північна Корея спромоглася поставити 3 мільйони, Європейський Союз – 300 тисяч. США поки нічого не поставляють, тому що політична криза. Але сьогодні президент США має зустрітися з лідером Конгресу, з Джонсоном, а також з іншими високопосадовцями Палати представників США, тому очікуємо на рішення. На рішення очікуємо, тому що ситуація насправді напружена. І не лише щодо того, що відбувається цих політичних баталій, політичної боротьби у Сполучених Штатах Америки, а ще й що стосується тиску на американських політиків зі сторони країн-партнерів, і в першу чергу країн Європейського Союзу. Є офіційна заява від Сікорського, це міністр закордонних справ Польщі, який сказав прямо: якщо США не допоможуть Україні, союзники створюватимуть програми ядерної зброї. Я ще нагадаю, що був візит в США і глави МЗС Великобританії щодо допомоги Україні. Це стосується і візиту Шольца, тобто тиск постійний на американських політиків йде. І поляки вже піднімають питання програми ядерної зброї. Тому що з одного боку є гарантії, що стосується 5 статті блоку НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, а з іншого боку, якщо, наприклад, зміниться влада у США, то що тоді? Наприклад, Трамп може теоретично стати президентом США, і зараз у нього його рейтинги показують, що така можливість є. І Трамп, він прямо каже, що він просто не буде виконувати ці вимоги 5 статті. І що ж тоді? Незважаючи на те, що законодавці, відповідно, проголосували, все погодили, є рішення парламентів усіх країн-членів блоку НАТО. Ну, а що по факту тоді? Що буде США? Які наслідки? Юридичні, якісь фінансові, які? Насправді ніяких наслідків. Наслідки будуть точно такі ж самі, як і за Будапештський меморандум для нас. Можна тоді Трампу, вірніше не можна, а він знайде тисячі причин, як виправдати себе. Тому зараз Польща, а можливо і не лише Польща, робить такі заяви. Але щодо Польщі, щодо блокування україно-польського кордону. Є чергові заяви. Зокрема, є заява сьогодні від прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, але більш цікавіша заява від глави МЗС Польщі, того ж Сікорського, який робив заяву про ядерну програму. Сікорський вимагає від ЄС повернути торговельні обмеження на імпорт українських продуктів. Глава МЗС Польщі впевнений, що Україна може імпортувати зерно через Чорне море.
Навіть так. Щодо цих обмежень, щоб ситуація була в цілому зрозуміла, ми зараз експортуємо, Україна експортує десь близько 50-60% сільськогосподарської продукції в країни Європейського Союзу. І що ж це виходить? Якщо зараз ЄС закриє нам свій ринок, то як ми будемо наповнювати свій бюджет? Куди нам продавати це збіжжя, де нам шукати зараз ринки, зважаючи на те, що Москва нам заблокувала Чорне море, ми багато місяців не постачали зерно, ми втратили ринки, ми зараз їх відвоюємо назад. Ситуація насправді складна, йде боротьба на світовому ринку за своє місце на ринку зерна, зокрема. І що, прямо таки ніяк? І звертаю вашу увагу на те, що Сікорський каже саме про зерно. І знову ж таки звертаю вашу увагу на те, що ні слова не чути про те, що потрібно реформувати аграрну сферу Польщі. Тому що у Польщі, якщо сказати прямо щодо зерна, я вже багато разів казав, але дещо з іншого боку я підійду. Насправді, зараз сільськогосподарські підприємства, ці фермерські господарства, незважаючи на те, що у них мало землі відносно по кілька гектарів, вони працюють десь як це було при совку, такий пізній совок. І зараз, до речі, наші експерти щодо цього вже багато роблять заяв. Дійсно, це просто пізній совок. І, звісно, це ніяк пізній совок не може конкурувати з сучасними підприємствами, агрохолдингами, які застосовують сучасні технології, які працюють, таке великомасштабне виробництво йде, неможливо конкурувати. Тому Польщі потрібно проводити реформи, потрібно об'єднуватися польським фермерським господарством в якісь агрохолдинги, потрібно, відповідно, тоді щось вирішувати собівартістю, або ж вирощувати не зерно, а займатися чимось іншим, де потрібно більше напружуватись, де потрібно реально працювати, вирощувати ягоди, фрукти, вирощувати овочі, теплиці, бджолярство та інше. Багато що можна на землі робити, ту продукцію, яка має значно більшу додану вартість. Зокрема, є такі розрахунки, вони публікувалися, є, наприклад, така навіть статистика зі Швейцарії, що, в принципі, 4 гектари землі вистачає для того, щоб забезпечувати сім'ю і займатися сільським господарством. 4 вистачає. Але точно не займатися зерном. Ні-ні, про це мови немає. А у Польщі чомусь хочуть жити, як колись в совку, совдепія така пізня. При цьому, знову ж таки, Я навіть сумніваюся, що вони викликають трактор кожен собі окремо, можливо, там централізовано це відбувається. Викликали трактор, трактор засіяв зерно, там якісь добрива вніс, і потім через кілька місяців зібрав. Нічого не робиш цілий рік, дотації течуть від Німеччини, Франції, Італії, Нідерландів і закінчуючи Фінляндією навіть. Чомусь фіни працюють на землі, а поляки не хочуть працювати, тому що цей совок, на жаль, і залишився. А винна Україна. Але будемо сподіватися, що буде якесь рішення, тому що, ну як Україні закрити ринок? Тим більше, що Україна повертається в європейську сім'ю, Україна вступає в Європейський Союз, і Польщі рано чи пізно прийдеться проводити реформи. Непопулярні реформи, звісно, тому що я розумію, що польським фермерам, у яких є час бастувати, перекривати кордони, не лише україно-польські, а й з Німеччиною, з Литвою, а чим їм займатися? Тракторець вже ж пшеницю зібрав, і коли буде посівна, можливо, тоді тракторець і викликати. Ось і все. А що вони ще там роблять? У них немає чим зайнятися, ходять, блокують. І ще що важливо. Сьогодні також є така важлива новина, що у Польщі затримали українського журналіста Михайла Ткача, який знімав сюжет про транзит товарів між Польщею, Росією і Білоруссю. Його затримали. Поліція Польщі повидаляла деякі матеріали. Його пізніше відпустили, тому що вже підключились наші дипломати. Але сам факт. Польській поліції не подобається, що наші українські журналісти знімають сюжети про те, що відбувається. А можливо, наші журналісти-розслідувачі дослідили би, а хто ж це шкодить? Хто ж це топчеться по хлібу, хто ж це пошкодив і наші фури зерном висипав наше збіжжя, хто відкрив наші вагони, кукурудзу висипав там 160-180 тонн, хто взагалі цим займається, і це потрібно було показати. Чому проблема? Якщо польська поліція нікого не може знайти, чи видно так шукається, ну це моя така суб'єктивна думка, то, можливо, журналісти щось знайдуть, якщо вже не виходить. Але ми усі чудово розуміємо, якщо відкинути емоції, що ні польська поліція не зацікавлена нікого шукати, ні польська влада не зацікавлена. І насправді те, що там незначна кількість цих польських фермерів заблокувала кордон, мова йде про десятки, можливо, максимум сотні. І незважаючи на те, що залізниця – стратегічний об'єкт, по суті, незважаючи на те, що це майно, що це кримінал, тим більше майно іншої держави, ніхто нічого не робить. Тому що є таке політичне рішення, є підтримка абсолютної більшості поляків. Тому ситуація, на жаль, складна і очікуємо на якесь рішення, можливо, Брюссель, Європейська комісія, але, можливо, визріє якесь рішення серед польських політиків, таке збалансоване якесь рішення.
Але поки я не бачу, що це можливо, тому що поляки, вони не хочуть. Не хочуть змінюватися, вони не хочуть визнавати проблеми ті, які є в сільському господарстві, вони хочуть визнавати те, що не проводили реформи, не хочуть, відповідно, ніяких змін і просто звинувачують Україну, блокують кордони, вимагають фактично те, щоб дотації навіть не сильно спрацьовують. Ми знаємо, що у 2023 році ЄС додатково виділив мільярд євро дотацій польським фермерам, але виявилося їм мало. Восени 23-го року почали знову блокувати. Потім зараз їм знову розморозили 136 мільярдів євро, частину з яких також піде польським фермерам, також мало. Тут навіть питання не в грошах вже виходить, а питання в тому, щоб і далі нічого не робити. Ну, ми ж бачимо, що Сікорський каже лише про зерно. Тобто ті польські фермери, які займаються реально роботою, які вирощують ягоди, фрукти, овочі, у тих таких величезних претензій немає. Лише у тих, хто і не намагається щось робити, і кому дуже добре і не хочеться нічого змінювати. Але такі часи пройшли. Щодо допомоги Україні, є сьогодні ще одна гучна новина, що Європарламент проголосував за виділення 50 мільярдів євро Україні. Ми бачимо 50 мільярдів євро, вже багато місяців рішення приймається, то було вето Угорщини, то було куча статей міжнародних ЗМІ, і нарешті вже цей процес завершився рішенням Європейського парламенту. У нашому уряді українському розраховують вже в березні отримати перший транш від ЄС на суму 4,5 мільярди євро. Цей транш нам, звісно, необхідний, тому що у нас, судячи зі всього, можливо, навіть є проблеми з виплатою заробітних плат військовослужбовцям, нашим воїнам-героям, тому що були опубліковані дані, що у грудні вже минулого року було, якщо не помиляюсь, 106 мільярдів гривень витрачено на заробітні плати, а у січні лише десь в районі там 50, тобто 50, 56, якщо не помиляюсь. Тобто майже в два рази менше. І це дуже схоже на те, що, можливо, бойові не виплатили. Зарплата виплачується вчасно, не зарплата, а для військовослужбовців це грошові виплати. Виплачується, але щодо бойових, то, відповідно, можливі якісь затримки. Вони і раніше періодично були, і так там вони не одразу виплачувались, а, наприклад, за цей місяць аж в наступному, та все інше, але фінансування нам необхідне. В першу чергу, щоб виплачувати грошове забезпечення нашим воїнам-героям, щоб виплачувати пенсії. У нас працює ВПК, збільшує виробництво, нам вкрай потрібне фінансування. І насправді для Європейського Союзу цих 50 мільярдів євро аж на 4 роки це зовсім невеликі гроші. Тому що ми бачимо, що, наприклад, для Польщі без проблем виділили 136 мільярдів євро.
А закінчимо цей випуск на такій новині. Сьогодні російське видання РБК повідомило, що уряд РФ на півроку заборонив експорт бензину. Звертаю вашу увагу на таке словосполучення, як експорт бензину. Деякі пропагандисти починають розповідати, що начебто це для посівної та інше. Але для посівної потрібен для тракторів точно не бензин. Можливо, якісь нюанси є, але там потрібне дизельне пальне. І щось це дуже схоже на те, що наслідки ударів невідомими безпілотниками по російським нафтопереробним заводам, вони даються в знаки. І ми знаємо, що ця московська імперія, вона різко зменшила експорт готових нафтопродуктів, зокрема бензину. А зараз вже дуже схоже на те, що у них проблеми із внутрішнім ринком. Щоб не підвищувалися ціни на пальне, на бензин в першу чергу, вони забороняють експорт. Тому оці удари невідомими безпілотниками по російським нафтопереробним заводам, ми бачимо, що вони реально впливають на ситуацію і цілком можливо не менш сильно, ніж ситуація на полі бою. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.